Чи буде Україна бити по параду на Червоній площі дев'ятого травня? Це, звичайно, головне питання, але також про те, що сьогодні починається конклав і в Римі вибиратимуть папу. Які наслідки для України можуть мати вибори в Румунії? Не дуже хороші, чесно кажучи. Що відбувається з виборами канцлера Німеччини, Індія, Пакистан. Все найважливіше, буквально хвилин за десять, максимум п'ятнадцять. Мене звати Вадим Карп'як. Отож, перше найголовніше питання, яке зараз всі один одному задають, що буде дев'ятого травня, парад на цій красній-червоній площі у Москві. Володимир Зеленський сказав, що не приймає умови перемир'я від восьмого до десятого травня, яке Путін оголосив в односторонньому порядку, і не гарантує безпеки учасникам параду, в тому числі міжнародним гостям. Ну, давайте відверто. От я би не поставив взагалі на те, що саме дев'ятого травня в час параду Україна буде намагатися ударити саме по Кремлю. Ну, по-перше, це дуже енергозатратно і, очевидно, підозрюю, малоефективно. Росіяни справді стягнули туди все, що могли П П О. Москва буде найприкритішим місцем на планеті, напевно, на цей момент. Уже в Москві не працює, в Санкт-Петербурзі теж е, нормально зв'язок і мобільний інтернет, тому що глушать усе, що можна глушити, бо заходи безпеки. Але це не означає, що Україна не має взагалі ніяких шансів щось зробити. Річ у тому, що якщо пробити оборону П П О справді московську дуже складно, то, наприклад, просто запускати українські дрони навколо Москви, як ми зараз це часто робимо, і перевантажувати систему повітряної безпеки, а в тому числі це означає, що будуть в аеропортах у всіх цих Внуково і Домодєдово будуть оголошуватися план килим, перехоплення, всі злітні смуги закриваються, все на кілька годин блокується і паралізується робота аеропортів. Оце дуже класна історія, тому що восьмого-дев'ятого травня Москва буде приймати всі оці делегації офіційні різних країн-сателітів, які будуть кудись прилітати. І якщо з регулярністю раз на кілька годин аеропорт треба буде закривати, то ці літаки треба буде кудись перенаправляти. Наприклад, в Пітер чи якусь Рязань, ну, бозна куди. Але все одно уявіть ситуацію Путіна, якому неприємно перед гостями, тому що він не може їх у своє свято прийняти прямо у Москві, ну бо десь літають українські дрони і постійно заважають приймати в аеропортах літаки. Це я змальовую так один тільки з імовірних варіантів розвитку подій, який теоретично може бути на дев'яте травня. Тому що, ще раз повторюся, от прямо гатити не дуже і є чим, і не дуже й треба, тому що все-таки буде на параді імператор Китаю Сі, з яким нам іще бажано мати, ну, теплий контакт. Тобто Китай далеко не дружня до нас у цій війні країна, але і безпосередньої ворожості вони поки що не виявляли, і тому зберегти оцей теплий контакт і теж не налякати зайвим чином правителя Китаю нам би теж було ок. Тому ситуація виглядає таким чином, що ми можемо добре шуганути Путіна.
на дев'яте травня і його парад. Бо з перемир'ям, яке він оголосив в односторонньому порядку, теж якась незрозуміла ситуація. Володимир Зеленський сказав, що ми не приймаємо це перемир'я, і спецпредставник Трампа по Україні Келлог сказав, так, звісно, що це за перемир'я одноголосно оголошене в одні ворота, мовляв, Путін сказав і отаке робить. А потім, нагадаю, Трамп днями сказав, ні, клас, бачите, якби не я, то е- і перемир'я б не було, а так, щось треба починати, це великий крок, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Тому ситуація тут, я би не поставив сто гривень на ставку, що відбудеться дев'ятого травня, але те, що щось відбудеться, це, я думаю, ні в кого не викликає сумнівів. Паралельно з цим, топ-новиною сьогоднішнього дня, очевидно, буде початок конклаву, тобто виборів Папи Римського у Римі. сто тридцять три кандидати, ці кардинали, перепрошую, зібралися. Вони будуть вибирати, і це буде дуже дивний конклав, тому що вісімдесят відсотків цих кардиналів були призначені попереднім папою Франциском. Українці не дуже, поклавши руку на серце, поважають папу Франциска через його неоднозначні заяви стосовно українсько-російської війни. І тут е, є нам за що трохи дутися в сторону Ватикану і його останніх політичних кроків, бо церква замість того, щоб чітко сказати, де добро, а де зло, почала виступати словами папи е, з позиції, що не все так однозначно, примиріться, брати мої, люблю вас, благаю і так далі. Тому у нас свої претензії були до папи, але тепер дуже цікаво, кого оберуть. Я дивився на букмекерські ставки, ставлять на італійця здебільшого, тому що цей папа був з Аргентини. І яким би не був папа, а кардинали і папський нунцій, з яким я недавно мав інтерв'ю, сказали, що не дуже варто довіряти букмекерським ставкам, тому що найчастіше те, що відбувається в Сикстинській капелі під час виборів, воно потім суперечить ставкам, бо дуже все складно і неоднозначно на цих конклавах. Так от, папа, коли його виберуть, він зіткнеться з величезною проблемою. Проблема буде полягати в тому, що церква католицька роздирається різними течіями, і абсолютна більшість зараз католиків, віруючих і практикуючих католиків, вони перебувають на тій частині світу, яку ми умовно називаємо глобальним півднем. Але центр католицизму залишається у Європі. І папа, він, ким би він не був, він зіткнеться в першу чергу з проблемою нерозуміння різних гілок церкви одна одної. Ну, так, щоб було простіше, я поясню, що проблема, наприклад, католицької церкви у Європі – це дозволяти одностатеві шлюби чи не дозволяти.
А ця проблема абсолютно не стоїть, наприклад, для католицьких священників і єпископів в Африці, де основна проблема пастви – нагодувати паству і уберегти від найпоширеніших хвороб. Тобто, де проблема голоду, а де проблема одностатевих шлюбів. І все це в межах однієї церкви, і одні єпископи мало розуміють проблематику інших єпископів, і папі, як главі церкви, треба буде це все якось урівнювати. Тому вибори будуть дуже складні. Очевидно, що це буде не молодий папа, бо, судячи з того, що доходить з Ватикану, кардинали не мають наміру обирати молодого, а молодий в їхньому розумінні це шістдесят п'ять років. Тобто це хтось буде літній. І навіть мені розказував католицький єпископ, що, можливо, якщо кардинали не погодяться на якусь таку кандидатуру серйозну, то як компромісну кандидатуру вони можуть обрати просто найстаршого серед себе кардинала, от буквально з таким розрахунком, що його папство буде недовгим, а за цей час вони вироблять політику тривалішу якусь і підберуть, можливо, якогось наступника. Е, також, що характерно, на цьому конклаві є один кардинал-українець Микола Бичок. Він з австралійської єпархії Української греко-католицької церкви. Його недавно, так, не так давно, минулого року буквально папа Франциск ввів в сан кардинала, і він буде наймолодшим кардиналом-виборником. Йому тільки сорок п'ять років. Теоретично він теж має право претендувати на те, щоб його обрали папою, тому що формально немає ніяких обмежень на вибрання папи лише кардиналів. Тобто папою за канонами може стати будь-який охрещений чоловік, який не був одружений. Тому оці всі фотожаби Трампа про те, що він може стати папою, явно не проходять. Трамп був одружений і не один раз. І взагалі американські католики дуже погано сприйняли оцю фотопародію на Трампа папу, і католики в Штатах не люблять Трампа. І для цього є, до речі, одна дуже банальна причина. Основні прихожани католицьких храмів у Сполучених Штатах – це іммігранти, проти яких якраз Трамп і виступає. Добре, поки там починається конклав, сподіваюся, що він буде недовгим, два-три дні максимум. Вже боюся вживати це слово і цей іронічний вислів. Тим часом відбулися перші е, вибори, чи то перевибори у Румунії, і там ситуація не дуже добра. Я нагадаю, сорок відсотків отримав проросійський фактично і протрампівський кандидат Сіміоні, ультраправий, який в Україні в списках персон нон-грата, він виступає проти допомоги Румунії. Для нас це погана, поганий сигнал, тому що Румунія, ми недооцінюємо дуже часто їхню допомогу, а неправильно, бо Румунія тихою сапою дуже багато чого робить нам, допомагаючи у війні з Росією. І перемога там проросійського кандидата буде для нас великою проблемою. Я також нагадаю, що минулого року перші вибори президентські були скасовані Верховним судом через втручання Росії, незаконну агітацію, але там теж на них в першому турі лідером був проросійський кандидат. Просто з іншим прізвищем йому тепер заборонили балотуватися.
І це така просто характерна проблема. Ви просто подумайте про те, що півроку тому, там шість місяців умовно, проросійський кандидат набирає сорок відсотків голосів, йому забороняють через порушення законодавства балотуватися. Через півроку інший проросійський кандидат набирає приблизно ті самі сорок відсотків голосів. Тобто проблема, очевидно, явно глибока, і це проблема суспільства. Люди не довіряють нинішнім елітам, вони не довіряють владі, вони мають претензії до проєвропейського курсу Румунії. І хоча ще не все там втрачено, вісімнадцятого травня буде другий тур виборів, є шанси, але це серйозна ознака того, що щось відбувається незрозуміле у Європі. Приклад Словаччини, приклад Польщі, де один з кандидатів тут зриває український прапор, зриває європейський прапор і заявляє про те, що якщо він переможе, то треба виходити з Євросоюзу. Ця вся ситуація, вона починає, ну, заставляти трохи нервуватися, хоча приклад Німеччини показав, що все можна і виправити. В принципі, вибори – це не найстрашніше. Канцлер Мерц все-таки став канцлером з другої спроби. Це теж тривожний дзвіночок, насправді, для всіх, тому що це голосування, на якому йому не вистачило перший раз шість голосів, їх же ж не просто так не вистачило, що хтось пішов в туалет і забув натиснути кнопку. Це був сигнал німецької нової коаліції про те, що йому доведеться торгуватися, що йому не вдасться проводити всю політику, яку він хоче, от, отак легким порухом руки, а треба буде домовлятися з різними групами. І цей сигнал більш ніж чіткий йому послали. І це означає, що позиція канцлера Мерца може бути не такою радикально чіткою і швидкою, а для нас головне в цьому випадку швидкість, як того йому б хотілося і нам теж. Але, слава Богу, німці показали, що вони можуть адекватно оцінювати ситуацію на політичному полі і альтернативу для Німеччини маркувати як справді ультрапогану і ультраправу радикальну організацію. Е, дуже дивна була реакція Сполучених Штатів, які образилися, тому що це взагалі нагадувало таким чином, знаєте, спочатку Сполучені Штати кажуть, нам не цікаво, що відбувається в Європі, хай вони самі собі розбираються і роблять, що хочуть. Європа робить, що хоче, Америка каже, чекайте, чекайте, нам це не подобається. Ну, е, німці пояснили американцям, що, розумієте, у нас погана спадковість е, з ультраправами, тому ми будемо робити так, як вважаємо за потрібне. Ну і ще один момент, який зараз знову назріває Індія-Пакистан, це так коротко на маргінесі. Там ситуація така, ніхто ніби особливо воювати не хоче після того, як обмінялися ударами. Пакистанці сказали, що якщо Індії досить, то ніби ми окей. Індія зробила свій крок, ударила по Пакистану, Пакистан зробив свій крок, сказав, що те, що треба, збили, все, можемо розходитися. І оце зараз дуже важливий момент, бо якщо вони не розійдуться, то ми справді матимемо справу з конфліктом двох ядерних країн. Навряд чи вони будуть використовувати ядерну зброю, звісно. Ядерна зброя – це зброя стримування, а не нападу. Але ми матимемо справу з відволіканням уваги від ситуації російсько-української війни. Тут теж цікава була реакція Трампа, коли він дізнався про ці всі Обміни ударами, він сказав, ну що ж, у них там давня політика, давня ворожнеча, що поробиш? Тобто не було фрази «якби я був президентом, то цього б не було». Очевидно, що Трампа перестають сприймати серйозно навіть ті, хто робив це перші сто днів його президентства. Але за Індією і Пакистаном варто слідкувати уважніше, бо може рвонути там. Хоча будемо сподіватися, що не рвоне, а рвоне десь у Москві чи на інших територіях тимчасової Російської Федерації. Для того, щоб допомогти рвонути, не забувайте підтримувати Збройні сили і не тільки словом, але ділом і бажано гривнею. Дякую за увагу.